QUVO – це платформа кількісної торгівлі. Даний проєкт стартував 19 серпня цього року. У сьогоднішньому відео розкажу і покажу, як отримати додаткові бонуси, як запустити в роботу свої кошти і перевірю дану платформу на виплату. Тому додивляйтесь до кінця. Сподобається відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Отож, поїхали до огляду. Мінімальний депозит в даній платформі становить 10 USDT, а мінімальний вивід від 20 USDT. Комісія на VIP 1 14%. Є різні VIP і є різні тарифні плани. Все це я покажу у відео. Даний проект я вибрала тому, що у адмінів, які випустили цей проєкт, платформи працюють від 2 місяців, і тому є хороша можливість заробити. Є гарні бонуси $5 за реєстрацію і 5% на перше поповнення. Щоб отримати бонус, потрібно перейти у їхню групу. Посилання на їхню групу буде у мене в телеграм-каналі. Ви переходите у їхню групу, скидаєте скрін і пишете UID код, він знаходиться над нашою електронною поштою. Чекаєте зарахування 5 USDT. А щоб отримати 5% від свого першого депозиту, теж потрібно написати в техпідтримку або адміну в цій групі і видадуть додатковий бонус. Обов'язково потрібно скористатися такою можливістю. На головній сторіночці у нас є кнопочка Recharge. Депозити робляться USDT TRC20, копіюєте і робите депозит. Кошти зараховуються за пару хвилин. Коли кошти у вас будуть уже на балансі, ви нажимаєте внизу кнопочку «Продукт». Ось ми бачимо, у нас є багато роботів. А1, А2, А3, А4, А5. Після реєстрації у нас буде VIP 1. На VIP 1 ми можемо запускати тільки робота А1. Нажимаєте на кнопочку Buy. Мінімальний депозит 10, а максимальний 500. Тобто, якщо ви зробили депозит на 20, 30, 40, 50, ви ось тут прописуєте ту суму, на яку у вас зроблений депозит, і нажимаєте кнопочку Confirm. На цьому тарифному плані щодня буде нараховуватися 4% від запущеної в роботу суми. Всі тарифні плани активуються на 30 днів, тобто строк роботи їх 30 днів. Після 30 днів кошти повертаються на баланс. Можна далі знову перезапускати або виводити, як захочете. А2 це вже буде VIP 2. А щоб поновити VIP, то потрібно заплатити 100 USDT і буде VIP 2. На VIP 2 вже відкриті роботи А1, А2. VIP 3 додається А3, плюс, щоб ще поновити на VIP 3, треба ще $200 заплатити. Я вважаю, це не дуже вигідно, тому що все-таки це є інвестиція, вкладення, з цим потрібно розумно розпоряджатися. Депозити і поповнення ви робите на свій страх і ризик. В інтернет не потрібно нести свої останні кошти, працювати на ту суму, яку не жалко втратити, тому що ми не знаємо, скільки такі платформи проіснують, а якщо вдасться гарно заробити, це буде дуже чудово. Кнопочка Teams, внизу є наше реферальне посилання, копіюєте і відсилаєте тим, кого хочете запросити. Трьохрівнева реферальна програма першого рівня 10%, другого рівня 5%, третього рівня 3% від доходу команди. А також можна отримати бонус 5% за депозити першого рівня і другого рівня. Це є приємний бонус для тих, хто має велику команду і запрошує. На головній сторіночці Home є меню Task Center. Це є додатковий бонус для активу. Якщо запросити користувачів першого рівня, які зроблять оновлення свого VIP до другого, і таких буде 3, то бонусом отримається 100 USDT. І так далі до п'ятого рівня. Для дуже активної команди гарний спосіб заробити. Кнопочка Withdraw. Саме тут виводимо свої кошти. Потрібно прописати свій адрес гаманця. У мене вже є кошти для виводу, тому я поставлю суму на вилучення, кошти надійдуть, і я це опублікую у себе в телеграм-каналі. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково приєднуйтесь до телеграму і будемо разом працювати, заробляти. Там ви знайдете багато корисної інформації і різні види заробітку. Є з вкладенням, є без вкладень, є різні тапалки. Тому приєднуйтесь, посилання буде під відео. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!